У нас начебто з'являється можливість, і над якою зараз працюють, для того, щоб йти вперед. Так, дивіться, до речі, закриває тут світ знову, це ж і на цей обмін теж світ впливав. Там Арабські Емірати, чи хто впливає на світу, на обмін будуть давити з-за кордону. За кордону. Е, чи буде роздроблений він? Роздроблений, тобто раз і два, ну, двома заходами. Чи опять же, що ця перша карта, яка може виляти і показує, що дати будуть трошки здвинуті. Саму дату здвинуті. Е, повернення додому буде, і я думаю, що тут повішені, це, повішені це чи люди, які м, поранені, чи ті, які дуже давно в полоні. Того може і дробиться, бо начебто чи з різних точок. А це карта додому, повернення додому. Вона є, буде повернення. Може, е, ну це, я думаю, що наступний вже місяць. Бо прям от в найближчий час показує, що ні. Треба почекати, почекати. Може, неділі три треба почекати. Бо якщо так дивитися, повернення в свято по тройки кубків посередині, начебто вони можуть казати, чи ми не стріляємо, чи ми повернемо полонених. Типу, рішайте. Чи буде обстріл, чи буде е- обмін. Чи людей, чи обстріл. Ну, маніпуляція, вона то є. Ну, це навіть, знаєте, тримати в напругі і в таємниці, щоб ми ніяк, вони грають таку гру, що ми не, не розуміли, що там в них в голові, що там коїться, що від них чекати. От оця ігра у них постійно вона вилазить. І от утримання, тобто да-да і ні, не отдам. Да-да, ну от, да, готові, буде обмін. І раз, і не отдам. Ну, так вони граються. Це да, а от, от це ж те, що в голову прийшло, що в них начебто як ультиматум, чи буде такий, можливо, знаєте, глобальний обстріл, чи людей повернемо, ну, саме дев'ятого мая. Тобто в ці свят, святкові дні для них, начебто можуть нам ставити умови, як ви хочете. А ми їм, давайте так, ну, зазирнемо трошки. Ми їх якось можемо поздоровити до чи після, чи будемо їх вітати?
Взагалі, ну, да, якщо даже це не ми, то по страшному суду у них можуть повторитися ситуації, там щось взриватися, тонути, горіти, затопитися. Тобто у них взагалі зараз можуть бути повторення якихось ситуацій, не дуже приємних, які вже були. Так, і тут теж гарні новини. Е, ну, ладно, ми їх, мабуть, просто е, те, що вони на нас пруть, ми їм дамо отпор, і теж для нас будуть гарні новини. Може, десь ще хтось кудись наші пройдуть. Так от скажу. І свято ми їм спсуємо. Да, щоб вони не робили, а вони взагалі дуже хвилюються, щоб не було обстрілів. Саме на дев'яте мая прямо в Москві дуже за це переживають. Ну, свято ми їм трошки спсуємо. Не так все в них буде радосно. Не буде того, чого хочеться сказати. Не буде. А ще, ще й наші можуть десь зробити, ой, яку красиву штучку. Прям зайти і, і зайти. <laughs> Да, дай Боже, що прямо аж туди. Так що свято ми їм зіпсуємо. Це добре. Ну, вони його і бояться, якщо чесно. Я такі карти йдуть, що проводити там такий буде шмон. Там і людей не буде, мабуть, там будуть одні тільки найомники стоять. Ну, на цій, я маю на увазі, на площі, хто вийде. Бо дуже багато страху по дев'яте мая. Розочарування, страх. А не можуть вони його відмінити. Ну, не можуть, воно ж по колу йде. Та, ну, кожен рік відмінити не можуть. А що робити, не зрозуміло. Немає навіть особо, що там показувати. Ну, от хто там по, йде по главній площаді, ну, їх немає чому, кого й показувати. Ну, дураки, це, я не знаю, муляжі якісь будуть там проходити. Ну, у них проблема з дев'ятим мая, конкретна проблема. Як не важко, ми все одно відстоїмо свої території, це раз.
Для нас щось начебто е, нове, над чим працюють, е, запуститься. А що це саме? Бо це щось дуже хороше і це зовсім нове. Начебто тим, чим ми не займались, не працювали, не робили. У нас зовсім новий інструмент може з'явитися у наших хлопців, над яким е, колосально працюють. І що це принесе? А можливо, так скажу. У нас начебто з'являється можливість, і над якою зараз працюють, для того, щоб е, йти вперед. Так, без лишніх слов. І в нас щось начебто з'являється в руках. Те, що, можливо, давно е, ми хотіли, оце як, може, щось наші придумали, те, що нам допоможе піти вперед. От, щоб лише не говорити. Чи це ми са- са- саменькі? З допомогою інших зробили, можливо, самі. От зараз воно майже закінчується, те, що ми, над чим ми працюємо. І це щось холодне. Холодне, гостре, ну, по мічам це таке щось, можливо, те, що літає далеко. І це... Е, ага. Не хочеться просто, розумієте, да? Я не хочу лишнього сказати. Ми з цим. Ну, щось, я думаю, можливо, що це чи ми самі ножками підемо з цим всім, чи це все-таки ми це запустимо. Але воно нам допоможе забрати своє. І шороху там навести, підпортити, попсувати нерви врагу, підпортити. Щось наші роблять дуже цікаве.